Всім привіт! Це наша дитяча невеличка кімната, чоловіча кімната.
Всем привет.
Три ліжечки, три хлопця. Так.
Всем привет.
А я четвертий, який завжди читаю на ніч дітям казки. По черзі з дружиною, у нас кожного своя зміна. Сьогодні моя зміна. А, можливо, ви хочете бути разом з нами. Будь ласка, долучайтеся. У нас класні казки. До речі, це книжка, яку ще мені читали, коли я був маленький. Ось вона. Золота книга казок.
Золота
От, власне, там дивні казки, ви зрозумієте, чому дивні буквально на третьому реченні, бо там або дід вбиває бабу, або баба вбиває діда, або вони топлять своїх дітей, а потім плачуть.
папа.
Але, ну, <laughs> що поробиш, це, це українські казки, вони такі. Ми їх читаємо. Якщо дуже страшно, то ми там редагуємо по ходу, так би мовити.
Осе. І себе.
Тож зараз у нас е, вечір казки.
Червоний.
Приєднуйтесь до нас. Так, всі бігом!
Бігом, бігом. Ми я в кроватку, я в кроватку, я в кроватку. Я в кроватку, в кроватку, я, я, я. Вот и колбаса вышла погулять. Вот потом хлеб пришел, колбаса, то есть хлеб пришел, масло, колбаса, масло, колбаса, масло, колбаса.
Так.
Посмотрите, летят, деды, мы побегали.
Хлопець-суддя.
А новую книжку.
Був цар, а в того царя був міністр. Цар дуже любив міністра. Одного разу пішов міністр у ліс на прогулянку. Ішов він лісом і почув крик на дереві.
Мама,
Подивився вгору, а на дереві сидить змій і кричить: «Рятуйте мене!»
мама.
А міністр каже: «Як же я врятую тебе, як ти так високо? Я туди не залізу. Ти врубай довгий патик, щоб досягнув аж до мене, і я залізу по патикові на землю», каже змій. Подав міністр змію патик, а той заліз по патикові і обкрутився кругом шиї міністра. І каже міністрові: «Ти будеш носити мене, скільки житимеш, я не злізу з тебе». Міністр засумував. Вернувся він до царя і каже: «Знайшов я собі у лісі нещастя». А цар говорить: «У мене є хороший стрілець. Як устрілить він, то так і попаде змійові в голову. Хоч мене й уб'ють, але я задушу міністра, поки умру», каже гадина цареві.
А цар не хотів, щоб пропав міністр. Міністр і каже: "Піду в світ, щоб ніхто не бачив моєї біди". Йому було соромно і незручно носити гадину на шиї, і пішов міністр у світ. Ішов він, ішов, дивиться, а на імаші діти пасуть худобу і граються в суд. Один з хлопців за суддю, а два за помічників. Міністр прийшов попроти хлопців і не сказав «здрастуйте». Тоді суддя посилає своїх помічників, щоб повернули його назад. Що ти за один, що здрастуйте не кажеш? Він вибачився і говорить: у мене велика жура, гадина на шиї. Я такий заклопотаний, що й людей не бачу. А суддя хоче міністра судити. Почали процес, узяли папери, пишуть. І каже суддя гадові: на суді треба стояти. Як ти не будеш стояти, а сидіти в нього на шиї, то ми тебе першого засудимо. Гад зліз, а суддя дав команду своїм хлопцям: бийте гадину. Ану спать. Ч. Бийте гадину. І вони били змія палицями, аж поки не вбили. Тоді сказав суддя міністрові: іди своєю дорогою. Прийшов міністр до царя, і цар дуже зрадів, що той збувся гада, та й питає міністра: що ж це такий знайшовся, що зняв із себе гада? Міністр каже: ішов я в такім-то селі, і суддя засудив того гада на смерть. Цар зацікавився, як же так? Він, цар, не міг змусити гада злізти, а якийсь сільський суддя змусив? Іди приведи того суддю до мене, каже цар. Запрягли коні в бричку і поїхав міністр. Приїхав у те село і питає, де суддя живе? Справили його до судді, він зайшов і дивиться. Не той суддя, що гада судив, каже міністр, це не той суддя. А той хлопець пас худобу судді і саме пригнав її з поля. Побачив його міністр та й каже: ось суддя.
Бере він хлопця у бричку і везе до царя. У той час приходить до царя баба і скаржиться. Я стара і бідна, маю троє дітей і ходжу по людях просити. Як ішла додому, звіявся вітер і взяв мою торбу з хлібом. Вітер кинув той хліб просто в озеро, мої діти лишилися голодні. А тут якраз міністр хлопця суддю привіз. Цар і каже бабі: у мене є тут суддя. Най він судить вітра. Бери і суди, наказує хлопцеві. Хлопець бере папір, перо і пише записку до вітра. Та відчинив вікно і кинув записку на двір. І з'явився вітер до царя і каже цареві: за те, що кинув бабі хліб в озеро, дам їй таке добро, що скільки жити буде, не буде просити хліба. Іди додому, каже хлопець бабі, як не зробить вітер те, що обіцяв, то ми його покараємо. Поки баба прийшла додому, у неї в хаті і кругом хати було стільки усілякого добра, що зроду такого не бачила. І хліба, і худоби, і грошей, чого хочеш. Цар дуже здивувався. Як це так? Я цар і не можу вітра судити, а цей хлопець судив. У того царя паслася у лісі худоба. Там у лісі вона й ночувала. У лісі був корівник, і щовечора цар посилав туди сторожа. І хто йшов за сторожа, назад не вертався, пропадав. Хлопець суддя просить: пошліть мене за сторожа. Цар не хотів пускати в ліс хлопця, бо любив його, але хлопець утік і взяв з собою до лісу книжку. У лісі була маленька хатка для сторожів. Зайшов хлопець у ту хатку, поклав книжку на столик і читає. А посеред ночі приходить до нього нечисті й кричать: «Виходь на двір! Корівник завалився, побив худобу, а ти сидиш». Він мовчить. Нечисті зайшли в хату і почали мучити хлопця, щоб заговорив. А він мовчить. І так він мовчав, поки не прийшов той час, коли вони мусили забратися. На другу ніч так само мучили хлопця нечисті, і він не заговорив. А на третю так його мучили, що ледве живий лишився, але не заговорив, і нечисті зникли. А до хлопця прийшло троє людей і кажуть: ти врятував себе, врятував і нас. Іди з нами, дамо тобі за це нагороду.
Взяли вони хлопця і завезли в печеру. Дали йому там три вуздечки і сказали: як тобі щось треба буде, бери одну вуздечку, тряси нею, і з'явиться кінь. І той кінь зробить для тебе, що тільки захочеш. Він узяв вуздечки і вернувся на своє місце в лісі. У того царя був серед худоби бугай з золотими рогами, а сусідський цар мав дочку. Вона була дуже хитра. Якось приходить сусідський цар і каже цьому цареві: у тебе є хитрий сторож, але моя дівка його обдурить, і він їй віддасть золоті роги. От і сперечаються царі. Той каже, що не дасть сторож роги, а другий, що дасть. А за сторожа коло тих золотих рогів хлопець суддя. Приходить у до, до нього ввечері царська дочка і плаче. Мене захопив вечір, і кругом ліс. Куди я дінуся? Може, переночую в тебе? Будеш ночувати, але на дворі, каже, в хату я тебе не пущу. І вона погодилася. Лягла на дворі, а потім знову заплакала. Я боюся на дворі. А він їй каже: іди в хату, тільки знай, що на підлозі будеш спати, бо в мене ліжко одне. Зайшла вона в хату, лягла на підлозі та й знов плаче. Чого ти плачеш? Питає він. Я боюся на підлозі сама. І він пустив її на ліжко. І спали вони разом. Встали вони рано, а вона знов плаче. Чого ти плачеш? Питає він. А вона йому й каже: тато післав мене до тебе за золотими рогами, і як ти не даси мені ті роги, я не можу вертатися додому. І він пожалів дівчину і дав їй золоті роги. А через якийсь час сусідський цар побачив, що його дочка при надії і в неї буде дитина. Розгнівався він, прийшов до другого царя і каже: твій сторож он що вчинив, за це йду на тебе війною. Посилає цар міністра у ліс до судді. Іди, сказав йому, що через нього завтра почнеться війна. Почув це хлопець і засумував, бо він був винен. Міністр вернувся до царя, і збираються вони на війну. А хлопець устає рано, бере вуздечку, потрусив нею, і з'явився перед ним срібний кінь. Запитує: що накажеш, суддя? Щоб одяг був срібний і зброя. Підемо воювати, бо сусідський цар виходить війною. І кінь дав йому срібний одяг і зброю. Сідай верхи, ми поб'єм того царя.
Поїхали вони на війну. Вояк у срібному одязі налетів на військо ворожого царя і порубав його. І десь не стало його вояка у срібному одязі. Цар цікавиться, що за вояк такий хоробрий. Вернувся цар з військово, з військом додому, а на другий день сусідський цар знову пішов війною. Хлопець потрусив вуздечкою, і з'явився другий кінь, золотий. І дав він хлопцеві золотий одяг і золоту зброю. Поїхав той на війну і знов побив ворожого царя. На третій день хлопець-суддя викликав третього коня. Це був кінь діамантовий. І дав він хлопцеві діамантовий одяг і діамантову зброю. І билися вони знов. І хлопця поранили, розрубали йому палець, але він таки переміг вороже військо. Як цар побачив, що хороброго вояка поранило, узяв свою хустину, перервав наполовину і перев'язав йому рану. Той знову зник. А сусідський цар каже цьому цареві: «Більше не нападу». І робили вони мир. На другий день святкує цар перемогу і посилає міністра, щоб привіз на свято хлопцю суддю, хлопця суддю. Приходить міністр у ліс і каже: «Сьогодні ми робимо бал, бо перемогли сусідського царя». А хлопець каже: «Я не піду, бо побив руку». Але міністр таки повіз його до царя. Цар подивився на зав'язану руку і каже хлопцеві: «То треба було взяти чисту хустину». Дав цар наказ зняти з руки брудну хустину і зробити перев'язку. Як почали розв'язувати, цар упізнав свою хустину. Він спитав: «То це ти був на війні?» «Я». І цар узяв його собі за сина. «Після моєї смерті будеш царем». Після балу хлопець-суддя каже цареві: «Я оженюся і візьму за жінку дочку того царя, ту, якій я дав золоті роги». І поженилися вони, і цар передав йому царство. Молодильна вода.
Був один цар і мав трьох синів. Два були розумні, а один дурний. Той цар був уже у глибокій старості. Одної ночі мав він красний сон. Снилося йому, що є така вода, коли вмитися нею, то можна стати молодим. Рано пробудився він, став оповідати своїм синам і сказав: <clears throat> «Котрий з вас дістане мені тієї води, наполовину царства матиме». Відозвався старший син: «Я вам, тату, дістану води тої». Зараз наказав майстрам робити корабель. В той час вробили корабель. Взяв він собі кілька жовнірів і поїхав за тою водою. Вже рік немає його. Середульший син каже до тата: «Я їду, я ж я вам, тату, тої води дістану». Поїхав і другий. Немає і того вже рік, а старшого два роки. Тепер каже третій: «Тату, я поїду, я ж вам тої води дістану». Відповідає йому тато: «Іди, дурню. Ті розумні поїхали, та й стільки часу їх нема». Почав просити тато, і дозволив йому цар їхати. Поїхав він, взяв собі лиш два стареньких жовніри. Ну, їдуть вони морем, їдуть місяць, ба й два місяці, нема ніде чужої землі. Їдуть далі, побачили гору, таку високу, що аж страшно дивитись на неї. Каже царевич до своїх вояків: «Будемо під нею ночувати». Приїхали під неї, стали, уздріли світло в тій горі. Прив'язали корабель, а царевич пішов до того світла. Приходить туди, бачить старичка і каже: «Добрий вечір, татуню». Старичок відповів йому і питається його, звідки він там узявся. Той почав йому розказувати всю правду, який татові сон снився за воду. Каже йому той пустельник: «Є така вода, але далеко. Я тут уже сто років живу, а що не видів ані пташки, ні мурашки, аж тебе перший раз. Що б тобі подарувати? Подарую це весло. Що раз погорнеш ним, то й сто миль проїдеш». Подякував старичкові, а старичок каже: «Їдь попід цією горою, там іще моїх два брати сидять, живуть. Щось і вони подарують тобі». Подякував і поїхав.
Приїхав до другого знов надвечір. Приходить до другого старичка і каже: "Добрий вечір". Відповів йому старичок і питає, так, як той перший старий. Він і тому всю правду каже. А старий йому відповідає: "Є вода, але ще далеко. Двісті років тут живу, не видів нікого, аж тільки ти до мене в гості прийшов. Треба тобі щось подарувати. На тобі цю сопілочку. Як приїдеш до тої води, а та вода на дуже високій горі, то заграєш, і все сунеться на долину". Взяв царевич ту сопілочку і пішов. Але відходив, казав йому той дідок: "Їдь до мого найстаршого брата. Він також тебе нагородить, а як уже зробиш, поверни до нас звідти". Він пообіцяв, що поверне. Поїхав королевич до третього старичка. Приїздить він до нього, той старичок вздріс та й каже: "Де, куди ти, королевичу, в далеку дорогу пустився?" А він зачав розповідати, що за молодильною водою татові. Старик каже йому: "Є вода молодильна, вже не дуже далеко. Наш тобі три пляшечки, як приїдеш до тої води, набереш одну, буде миша, кинь. Набереш другу, буде щур, кинь і другу, набереш третю, буде чисте, сховай". І ще каже: "Королевичу дорогий, триста літ тут живу, не видів ні пташки, ні мурашки, аж тебе перший раз бачу. То прошу тебе, королевичу, будеш вертатись назад, вступи знов до мене". Ну і поїхав. Приїздять під гору, як подивився на неї, а вона така висока, більше як тисячу сажень. Наказав від'їхати кораблем трохи, вийняв ту сопілочку, що йому давав старичок, як заграв у неї, а гора і сунулася на долину. Приїздить королевич до берега, виходить з корабля, бере одного вояка з собою і їде на ту гору. У мене вже всі сплять. Сподіваюсь, у вас теж. Гарної ночі. Продовження буде. Добраніч.